Вітаю! Це канал Олексій Голобуцький, ведучий цього каналу Олексій Голобуцький, відповідно. І це чергова рецензія від мене. Я роблю час від часу такі рецензії, достатньо рідко, але вимушено роблю, тому що, ну, перше, мені хочеться повідомляти про якісь такі цікаві фільми, навіть шедеври з світового кінематографа, які я побачив в прокаті саме, так, українському. Ну і чи якісь такі речі, які вимушені просто реагувати, як, наприклад, російський серіал «Слово пацана». От зараз чергова реакція – це на український міні-серіал чотирьох серій, який вийшов вчора, який замовив телеканал «Дім», наскільки я розумію, називається «Новорічна шкереберть», а сценарій називався «Санаторій Незабудка». Тому ставте вподобайки зараз, так? Підписуйтесь обов'язково, це дуже важливо для поширення мого відео, і цього, і інших. Все ж таки, я хоч і політтехнолог, але маю, так би мовити, різні інтереси. Так що, будь ласка, не забувайте про це, бо статистика говорить, що половина моїх глядачів не підписалися під моїм каналом. Так ось, новорічна шкереберть. До речі, за цей сценарій було заплачено 10 мільйонів гривень. І взагалі там фінансова сторона цього серіалу, чим мене це і зацікавило, дуже така підозріла. Я про це написав вчора пост. Ну, все якось дуже підозріло, трохи смердить різними, скажімо так, корупційними справами. І, ну, одним словом, це не головне. Все ж таки, для того, щоб оцінити цей серіал, я вимушений був його подивитися. Мені цікаво, ну, добре, буває у нас, це нормальна абсолютно ситуація для нашої країни, коли гроші виділяються туди, куди треба, коли вкрадуться. Ну, все ж таки, є якийсь продукт, так? Це не просто вкрадені повністю гроші. Продукт, який закинутий вже в інформаційний простір, його можна подивитися, будуть дивитися українські глядачі. І мені хотілося б зрозуміти рівень такого продукту, наскільки він цікавий. Так ось, 4 серії, не пам'ятаю, здається, по 45 хвилин, тобто достатньо такий великий продукт. І дуже, я не знаю, чесно кажучи, за що 10 мільйонів гривень було заплачено, дуже оригінальний сценарій. Оригінальний. Я вам зараз трохи швидесенько його розкажу, так? Там зібрані декілька героїв, які представляють різні верстви сучасного українського суспільства. Ну, за задумкою, мабуть, сценарістів. Це військовий, який їде з фронту на кордон, зустрітися зі своєю дружиною, яка знаходиться за кордоном, так?
Це дівчина-волонтер, яка їде на кордон, щоб забрати дрони для армії. Це дівчина, яка випадково, ця дівчина, яка їде за дронами, волонтер, підхоплює на дорозі, яка теж, вона їхала своїм хлопцем за кордон відпочивати, але її хлопець її викинув. Ну, вона така утриманка, можна так коротко, якщо характеризувати. І ще їде сім'я корупціонерів, тобто чоловік корупціонер, ну це стає зрозуміло там достатньо швидко, його дружина, і він їде сховатися від правоохоронних органів українських, так, від СБУ, зокрема. І це стає очевидно, бо він постійно там розмовляє по мобільному телефону з якимось, здається, чи з митницею, представником митниці, чи погранців, так? Тобто ми розуміємо, що якась така схема. І є дорога, на якій вони всі зустрічаються в Карпатах. І на цій дорозі стоїть санаторій «Незабудка», хазяїн якого Остап Ступка, ну, мається на увазі, актор грає Остап Ступка, який, ну, зрозуміло, стає дуже швидко, йому потрібно якимось чином, так би мовити, туди залучити туристів, ну, тобто відпочиваючих, щоб заробляти гроші, бо санаторій в такому, ну, скільки я зрозумів по сюжету, знаходиться в незрозумілій формі власності, він нібито хазяїн, а нібито не хазяїн, що це нібито він самозахоплення зробив, ну, дуже таки заплутано і незрозуміло. Так, в нього є син і є дружина. І от вони ведуть господарство в цьому готелі, є ще два коні, Буцефал, ой, господи, ну добре, і ще один, може, згадаю, кінь. І ось він придумав таку цікаву річ, як перекрити візком, фурою, так би мовити, своєю з конями дорогу і, ну, зрозуміли, так? Там одні в аварію потрапляють, інші. Словом, всі опиняються в цьому, всі герої перераховані опиняються в цьому готелі, санаторії, чи як би його там назвали, так? Вони там, ну, всі, у всіх плани там різні, так? Той збирається, йому треба з дружиною, він постійно з дружиною розмовляє, дружина нібито вже зустрічається з якимось іноземцем за кордоном, це про військового, так? Волонтерка не може зібрати 750 гривень, здається, на дрони, і треба, ну, словом, кожен живе своїм життям, але вони знаходяться в готелі, вони намагаються. Словом, так чи інакше, вони залишаються в цьому готелі. Це 31 число, 31 грудня, да? Наступний день це 1 січня. І тут вся оригінальність сюжету, так? Як ви думаєте, що з ними трапляється? На машину корупціонера Lexus падає сосна, І він не може виїхати. Одним словом, ця ситуація з ялинкою, чому не знаю, сосну сказав, з ялинкою, вона повторюється кожен день. Тобто вони можуть по-різному проводити свій час 31 числа. Вони це, до речі, зрозуміли, що вони не одразу зрозуміли, що вони потрапили в день бабака, так? Ще раз повторюсь, оригінальний дуже сюжет. Оце день бабака за 10 мільйонів гривень. Тобто вони постійно, що вони не робили, куди б вони не їхали, ну, <laughs> з чим вони не займали, вони вбивають там один одного, калічать, все, що завгодно роблять, все дуже дешево і дуже такому на мінімалістському такому рівні, але вони постійно повертаються, вони прокидаються в 31 грудня. І кожен вечір їх закінчиться на тому, що вони намагаються відсвяткувати Новий рік, зустріти Новий рік. Так? Цього, тобто вони бамс, і щось відбувається, вони знов все спочатку. Ну, це все зрозуміло. Тому що далі сюжет, він там розвивається, ну, як би мовити, там є якісь підсюжетні лінії, хто цю ялинку рубить, хто там що, чому гості, вони живуть в такому дні бабака, а хазяїва не живуть. Ну, сам ніхто на це не відповідає, це ж треба. Жарти на рівні, ну, я вам хотів би сказати, 95-го кварталу, чи що ні. Я людина, яка, в принципі, ну, деякі ще вважають мене з почуттям гумору, так би мовити, так? Тобто для мене не складно розсміятися, в принципі, так? Якщо хороший жарт, ну, не складно розсміятися. Але, ну, я жодного разу не посміхнувся, чесно кажучи. Жарти всі, ну, дуже низького рівня, і, чесно кажучи, там написано для сімейного перегляду. Я не зрозумів, в чому тут сімейний перегляд. Там і переспали між собою, і хлопчик якийсь, якому 13-14 років, і він на ту дівчину утриманку постійно, ну, так мовити, у них якась там, ну, зображення, що він в неї закохався. Це все виглядає жалюгідно дуже. Тобто там нема, ну, жодної, ну, добре, якщо б це була комедія треш, так? Я ще розумію, ну так там один раз показали труп героя, так? Який, ну, звичайно, ожив вранці, як в дні бабака і повинно відбуватися, так? Постійно повтори з днем бабаком, це зима, потім алкоголь, намагання залицяння, і все закінчиться позитивно ж, самі розумієте, так само як в дні бабака, що любов їх робить, ну, скажімо так, звільняє від цієї магії, і вони прокидаються нарешті 1 січня, і все в них чудово, все добре. Ну, вкрадено все практично, все, що більш-менш можна було вкрасти за ті гроші, ну, мається на увазі, щоб зняти на хоч якомусь аматорському рівні, воно все вкрадено. Ну, і все це, звичайно, перемішано українськими особливостями, так би мовити.
В першій серії, ще в другій серії, коли я побачив по їхньому телевізору Сердючку, я зрозумів, ну що все, ясно, так би мовити, рівень цього серіалу зрозуміли. Потім Сердючка ввійшла зі своєю мамою в все кіно, так би мовити, да? Ну це ж магія. І вони там співали пісні, і ця пісня звучить постійно в фільмі, який для сімейного перегляду. Ну добре, я не буду ханжою, можна такі слова використовувати, звичайно, але пісня, яка, я не знаю, можливо, вона є в репертуарі Сердючки, я просто, пробачте, не фанат Сердючки. Вона називається, це новорічна пісня, вони співають «Моя любов тобі до сраки».
Моя любов тобі до сраки, моя любов тобі до сраки, моя любов тобі до сраки, до сраки, до сраки, до сраки, до сраки.
Оце, так мовити, основні слова цієї пісні. Ну, це постійно повторюється. «Моя любов тобі до сраки». Ну, про нещасну любов, очевидно, так? Дуже оригінально, дуже смішно, до речі. Якщо хтось не розуміє, це сарказм був. Ну, і найстрашніше, що мене здивувало, і я, чесно кажучи, не розумію цього, це сприймаю це як диверсію інформаційну. І ну, сподіваюся, що не тільки я на це звернув увагу. В четвертій серії, останній, в сцені, де солдат наш український воїн вже остаточно закохався, зрозумів, що його дружина, ну, скажімо так, не дуже пристойна, він закохався в волонтерку, і вона щось його просить, і він говорить як підтвердження, і ми повинні зрозуміти в контекст, так, що він дає, він каже, слово пацана, слово пацана.
Я одягнусь і дожену.
Давай, бо без тебе ж свята не буде.
Слово пацана.
Ну, тобто, ну я розумію, що так говорять люди, так і можна так говорити, так, але зрозуміло, ну дивіться, це фільм 23-го року, знятий в кінці минулого року. Зрозуміло, що автори всі ці дивилися і знають про існування серіалу, який подобається, на жаль, українським підліткам, так? Слово пацана. І зрозуміло, що ця фраза, яка звучить і в серіалі цьому російському, і є назвою, це спеціально, так би мовити, така пасхалочка, як називають, так, такі, зрозуміло, для аудиторії. Тобто в українському серіалі, який показують на державному каналі, є під час війни є конкретна фраза, яка відсилає до російського серіалу, який буквально позавчора Відомий, так би мовити, українофоб, російський режисер Нікіта Міхалков, режисера цього серіалу назвав найкращим режисером Росії сучасної, так? Ну і взагалі, що цей серіал «Слово пацана» – це конкретна диверсія, в тому числі проти України. Інформаційна диверсія. Ну, це інше. Дивіться мій, так би мовити, <clears throat> мою рецензію про «Слово пацани». Теж низькопробний абсолютно серіал. І це дуже от вражає, чому, ну, добре, російська публіка, так, ну, українська, яка все ж таки не обмежена, може дивитися кінотеатр, все, що завгодно, усюди може дивитися все, що завгодно. Чому вона ведеться на такий низькопробний серіал? Але відповідь є, звичайно, тому що нас, українське телебачення, українська культура державна, так, привчала до цього, до такого низького рівня протягом десятиріч. Десятиріч. І якщо цей серіал «Новорічна шкереберть» отримає якусь глядацьку аудиторію, я не буду здивований. Бо ми до цього. Там є всі, так би мовити, умови для успіху українського, так? Одна відома персона, принаймні, так? Не хочеться грубо сказати, дівчина з великим бюстом, сердючка, знову ж таки, з великим бюстом, так? Дурна пісня, ну і нібито актуалочка, так? Актуальна тема, да? Волонтерство, військові і так далі. Ще песик є симпатичний. Так що, ну, хто хоче, може дивитися після моєї рецензії, але я сподіваюся, що я для багатьох з вас просто це зробив заради вас, щоб ви не витрачали свій час. Тому, будь ласка, ставте вподобайки, коментуйте і обов'язково підписуйтесь на мій канал. До наступних зустрічей!